Всім доброго дня, ночі, вечора чи коли там дивитесь відео, ви на каналі ABDP, і сьогодні у нас на огляді автомобіль, який я чекав дуже сильно, від якого я не очікував такого, що отримав від нього. Зустрічайте Шкода Superb 2 в дорестайлінгу. Так, значить, що по поводу дизайну цього автомобіля? Я б не сказав, що цей дизайн придуманий Шкодою. Мені цей автомобіль дужче нагадує якогось американця. Не знаю чому, але дизайн на любителя. Мені, в принципі, доволі непоганий. Значить, ззаду у нас тут є парктроніки, спереду їх немає, але вони можуть бути. Значить, позаду у нас є дві отакі труби, із яких доноситься такий вихлоп, що вихлопом назвати не можна, бо це дизель. Значить, що мені подобається, значить, це те, що тут отакі здорові ручки. Дзеркала, вони тут з автоскладуванням. Також тут стоять колеса, якого вони тут діаметру 16-го. І ось така морда. Тут є, значить, омивачі фар, які тут хромовані. Значить, от також тут є хромове оце, а також хромовий оцей бампер. В принципі, зараз по проблемам я вам все розкажу. Значить, перейдемо до проблем кузова. Оскільки я відкрив багажник, тут являється проблемним місцем контуру оцієї кришки багажника, а також не тільки оцей, а також оцей. Він у вас може, типу, гнити.
Також проблемними місцями цього автомобіля в плані кузова є оці дверні ручки. Навколо них може вилізти рижики. Так. Також проблемними місцями є оці хромові деталі, вони можуть переставати бути хромовими. А також одна із проблем, яка настигла уже цей автомобіль, це емблеми. Як, ну, тут вона просто відпала, але проблемою є те, що вони там витираються. Як ви пам'ятаєте, у нас на Шкоді на Октавії вона була затертою.
Зараз ставимо кадр.
Так. В принципі, по проблемам цього кузова все.
І так, давайте ж назвемо габарити цього автомобіля. Довжина цього автомобіля 4,8 метри, ширина 1,8 метра, а висота 1,5 метра. Кліренс, як ми можемо бачити, тут не надто високий, він тут 140 мм.
Поговоримо про бензинові двигуни. На них встановлювалися два варіанти з 1,4, це на 125 кінських сил та на 150 кінських сил. Але на 125 кінських сил це доволі рідкісний варіант, який, як ви вже зрозуміли, дуже рідко зустрічається в продажі. Після 1,4 тут встановлювалися 1,8. Один із них був на 152 кінські сили, а інший на 160 кінських сил. Проблеми цих двигунів – це масложор через полегшену поршневу групу, точніше вона була там алюмінієвою, а також привід ГРМ. В принципі, якщо ці проблеми вам пофіг на них, то ви можете його брати, так як це тяговитий мотор. Останні двигуни, про які я хотів вам розказати, це 2 літра на 200 сил, а також на ці автомобілі встановлювався 3,6 на 260 кінських сил. Він з ресурсом 400 тисяч. Чому я не розказав про проблеми цих двигунів? Тому що їх там насправді дуже багато, і якщо ви не хочете тратити дуже багато грошей на цей автомобіль, я б вам не рекомендував брати їх з бензиновими двигунами. А зараз поговоримо про дизеля. Перейдемо до дизельних двигунів. На цей автомобіль встановлювалося декілька варіантів дизельних двигунів, таких як 1,6 на 105 кінських сил та 1,9 також на 105 кінських сил. Це такі самі двигуни, як стояли на Октаві, яку ми знімали в одному із попередніх відео, але в тому відео я не розказав про їх проблеми, а зараз розкажу. В принципі, двигуни доволі безпроблемні. Єдине, що у цих автомобілів є таке із поганого, це насос форсунки, які не люблять поганого палива. І якщо у вас вони якось зламаються або ще щось з ними трапиться, то їх заміна буде коштувати 4000 доларів. В принципі, четвертого гольфа можна за таку ціну купити. На 1,6 насос форсунки не ставили, так що із дизелів це самий надійний мотор. Насос форсунки ставили на 1,9 та на 2,0 дизель.
Із 2011 року 1.9 та 2.0 також перейшли на ТНВД. І ці насос-форсунки на них більше не ставились. Отже, якщо ви хочете найменш проблемні двигуни, то ви можете брати дизельні 1.6, 1.9 та 2.0 після 2011 року. Або 1.6 до 2011.
Давайте ж перейдемо до двохлітрових двигунів. Тут їх було три штуки. Два двохлітрових двигуна на 140 кінських сил, а також один двохлітровий двигун на 170 кінських сил, який ставився на повні приводи. Що ж, перейдемо до їхніх проблем. Ну що ж, при заміні ременя ГРМ вам необхідно буде замінити помпу і ролики. При міській експлуатації вам необхідно буде виїжджати на трасу, щоб спалити
Нагар.
нагар, який за деякий час міг би накопитися у вихлопній системі. А також проблемним місцем цього автомобіля є турбіна.
Так що пообережніше з цим.
Так.
Саме на цьому автомобілі стоїть двохлітровий дизельний турбодвигун на 140 кінських сил, та десь тут ви побачите його момент. Да, отам ось де.
По поводу коробок. Їх тут було декілька штук. Почнемо ми з шестиступінчатої механіки, яка стоїть на цьому автомобілі. Вона була доступна для всіх двигунів, але частіше всього встановлювалася на менш потужні. Але нам так дуже повезло, я хотів, щоб він був на автоматі, а він на механіки. Так, із проблем цієї МКПП є тільки те, що у неї розсихаються резинки і диференціал. Ну, як, він не розсихається, він типу, ну, щось типу того.
Розпадається.
Але це відбувається тільки якщо ганяти на ній. Наступна коробка — це шестиступінчатий автомат, який ставився тільки на дорестайлінги, тобто як у нас. Він не любить перегрівів, і масло в ньому потрібно міняти кожні 60 тисяч кілометрів. Якщо ні, то готуйтесь до ремонту гідроблока. Якщо не берете повний привід, зверніть увагу, якщо берете повний привід, зверніть увагу на муфту. Вона тут від фірми Haldex, і вона також гріється, собака. Перейдемо до шасі, ходової, підвіски, як вам зручно. Воно тут подібне Volkswagen Passat B6, спереді звичайний Макферсон, ззаду багатоважілька, але зроблене воно не як в Passat з алюмінію, а зі сталі, що робить його більш довговічним. В принципі, по поводу ходової я все сказав. Більше проблем я тут про цю ходову не знайшов.
Для того, щоб відкрити багажник з склом, необхідно провести одну міні-маніпуляцію. Тут є одна кнопка, на неї нажимаємо, а потім другу. І відкривається у нас повністю зі склом багажник.
А якщо не натискати оцю кнопку і натиснути тільки оцю, то у вас відкриється багажник так, як в седана.
Тільки оця часть.
В принципі, ось зараз давайте ми це продемонструємо.
Тут є доводчики.
Так, це доволі класно. Ось.
І ось просто багажник.
І у нас тепер вийшов седан.
Але тут тепер маленька погрузочне місце, да.
Дирка. Місце.
Тепер давайте відкриємо склом, щоб було більш наглядно.
Як ви вже зрозуміли, цей автомобіль є ліфтбеком, але у вас може бути тільки ліфтбек, щоб оця кришка не відкривалась, або тільки седан, щоб скло не відкривалось. А також ще були кузова універсал.
Багажник тут на 565 літрів.
Угу.
Великий. Приблизно як на гольфу. На мій погляд.
Угу.
Далі тут у нас є такі крючечки для пакетиків.
Так. Угу.
Аптечка. І доступ до фари.
Але тут лежить.
А, ні, доступ до фари нема.
Так, це нема.
Нема.
В смислі? Хто це сказав?
Я.
Також ми можемо підмітити те, що тут ось є розетка на 12 вольт, кріплення для сітки, ось підсвітка, і ось ще одне кріплення для сітки.
Підсвітка.
Також тут ось є
Такі самі крючечки.
так, місце для якихось речей. То такий типу бардачок.
Да, досить просторо також.
Я показав.
Ще тут складаються сидіння.
Так, це ми трохи пізніше покажемо.
Показали?
Та оця поличка, у неї тут ось є крючок для того, щоб.
Для пакетиків.
Ні, не для пакетиків, а для оцієї штуки. Ну, ви, коротше, зрозуміли.
Ну, пакетики теж можна.
Якщо що, тут немає запаски, але це тільки в нашій моделі такий прикол.
Як ми можемо бачити, тут такі доволі прикольні м'ячики.
Ага, ну це щоб отак воно не витягнулося, ну це логічно.
Поличка тут велика.
Але на гольфу мені поличка сподобалася дужче, там, типу, воно саме складалось.
Да. Немає такої.
Так.
Ну що, покажемо, як складаються задні сидіння.
Ну, ось тут ще ручка така є.
Тільки давай без перейдемо, ми все время перейдемо, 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 перейдемо.
Хорошо, переїдемо до заднього ряду цього автомобіля. Як на мене, він тут доволі просторий, так як цей автомобіль є самим преміальним серед шкод. Тут місця у мене для ніг просто куча. Також у мене тут є дуже круте світло. Також ось ручки, які отак довго піднімаються. Також тут ось є обдув для задніх пасажирів, є крючок, ще один крючок в ручці. Також тут ось є твітер, це ж твітер, я так розумію, і динамік. А також поличка, куди ми можемо запихнути що, Артем?
Пакет.
Правильно. А також електростеклопідйомник, який тут автоматично може опускатись.
Так.
Класно, цю фігню.
Пластмаса під дерево.
Також у мене тут є підлокітник.
З доступом багажника.
Так, з доступом в багажник. А також тут є підстаканники, зняті прямо із Гольфа 4. Ось як.
Ну вони там і в п'ятому є, і в усіх.
Вони і в Ауді є.
Є.
Так що то не тільки в четвертому.
Ну і в Passat є. Руки замерзли, не можу надіти. Щас.
Покажи доступ багажника.
Так. Ось як ви можете бачити, зараз я відкрию. Ось такий у нас доступ до багажнику.
Ну, в принципі, як в Октавії.
Так, подожди, да, я вилізу. І складемо задні сидіння. А, ще стій. Ще у нас тут ось є така поличка, куди можна засунути пакетик. Також тут у нас є 12-вольтова розетка, прикурювач.
Ребят, ну возьми телефон, поснимай, все нормально.
Да.
Бо так планово.
Ну, а також, якщо у вас буде в комплектації трьохзонний клімат, то це буде його екран. Але у нас трьохзонного клімата, на жаль, немає. І екрану у вас також немає. Також тут ось є підсвітка для ніг. Ну, а так, в принципі, також у нас тут підголівники регулюються по висоті. Отакий у нас вид назад. В принципі, сидіти тут доволі комфортно. Отак, ноги витягнув, під сидіння їх туди засунув і сидиш тут собі кайфуєш. На жаль, сидіння у нас не регулюється ніяк. Ну і фіг з ними. В принципі, по задньому ряду у нас все. Значить, по поводу того, як у нас складаються задні сидіння. Тут у нас все так само, як на Октавії. Складаємо це, і вони у нас поїхали вниз. Рівної підлоги у нас тут, на жаль, немає.
Далеко її немає.
Так, те, що Артему не подобається, тут ось ремні нікуди не це, і коли ви складаєте сидіння, вони будуть йому мішати. Так, щось воно. О, закрилось. В принципі, а ну, щас.
А, ще ось, бля, дуже великий цей.
Ай, так. І оцей диван, ну, у нас тут не піднімається, як на Октаві. І ще я бачу, що тут є кріплення Ізофікс для дитячого крісла, а також три ременя безпеки, що означає, що тут може кататися три людини. Все.
Так, тут у нас дуже багато заглушок, тому що у нас комплектація така собі, да, м'яко
Така собі.
Можна сказати, одна із самих нижчих.
скажем. Тут у нас є виключення стабілізації.
Ще якась незрозуміла кнопка.
Да, ми не знаємо. Ну, може, якісь настройки збивають. Якщо все. Двохзонний клімат-контроль. З кондиціонером, всі діла. Підігрів лобового, підігрів заднього,
Ну, це зрозуміло.
рециркуляція.
Магнітолу показуй.
Магнітола.
Магнітола у нас свінг, у неї є AUX і диск.
Що тут розказати? І все.
AUX, до речі, знаходиться у оцьому підлокітнику. Он.
Так.
Підлокітник тут доволі маленький, до речі.
Але він регулюється вперед-назад.
Так.
Тут у нас
Продемонструй.
також по висоті він регулюється.
Тут у нас ось механічний ручник, чи як його назвати.
Ручник.
Ну, ручник. Така є прикольна відкривалка, підстаканники.
Підстаканники.
З жалюзями.
Також там є попільничка, яка також від'їжджає так само.
І тут є розетка на 12 Вт.
Так.
Далі. Дизайн салону дуже класний.
Так.
Мені подобається.
Під дерево зроблений.
Але матеріали, як для бізнес-класу, я б не назвав би їх.
М'який пластик, але не наскільки м'який, як в Октавії.
Ну да. Як в Октавії, да.
У тебе, я там бачу, є сітка, куди ти можеш пакетик засунути.
Такі регулювання.
Так, ось є сітка, в ньому лежить бутилка.
А в мене немає.
Та немає.
А ну-ка, дай присуну. Тут у нас всякі відкривалки, закривалки вікон, пам'ять сидінь, потім електрорегулювання сидінь, в пасажира також електрорегулювання сидінь,
Але вже без
Давайте покажемо бардачок.
бардачок.
пам'яті.
Давайте бардачок. Він тут відкривається по цій ось кнопці. Відкривається він не плавно, а просто випадає.
Покажи, що подушку можна відключити.
Можна відключити. Ну, в принципі, як у Шкоди, холодильник і відключити, включити подушку. Тут обділка цього
О, диви. Підігрів сидіння передніх.
воздуховодів, як у Каптіви, серебриста.
Здається, не сказав.
І проблемним місцем салону є жалюзі, які, так як в Шкоди, тут поламані.
Угу.
Ще тут є у нас підігрів сидінь і дай ключ. <laughs> Я хочу це показати.
Я там отдельно по цьому цієї фігні зробив.
Ага. У нас є перевірка спідометра і тахометра, яка дуже класно виглядає. І спідометр у нас теж красивий. Що ще сказати?
Поки ось регулюю.
Ось збивати
Це збивати його.
Так.
тахометр. Потім тут у нас є регулювання світла. І.
Бардачок покажи маленький. Оббитий фетром.
Там є регулювання, до речі, яскравості панелі приладів.
Да, ось.
І також там же є датчик світла. Скоріш за все, що тут ще є датчик дощу.
Так, тут є ось очечник, який плавно відбивається.
Ну да, більш за все.
Там система безпеки лежить.
Два динаміка.
Угу.
Це хіба динаміки.
Ну,
Це, мабуть, для голосового управління мікрофоном.
Для голосового управління, напевно. Також світло.
Світло. Воно так прикольно клацає.
ну, це не так, це не тільки для голосового управління, це також, щоб ці мікрофони ще також, щоб якщо у вас стоятиме більша комплектація з мультимедіа системою, в якої там буде більше екран, AUX, USB, Щоб ви могли туди підключати свій телефон і балакати по ньому.
У водія є також ручки.
Якщо у вас тут буде мультируль, ви тут можете, якщо вас хтось телефонуватиме, ви такі натиснули, відповіли, побалакали через ці мікрофони.
Також тут немає круїз-контролю.
І також тут 100.
Є.
А, є, так.
<laughs>
Вибачаюсь.
Чого б його там не було?
Вибачаюсь.
Он диви, на лобовому вікні є місце для картки.
У нас пробіг 100 тисяч, а руль вже затертий. Це досить такий нюанс.
Але ми не знаємо, чи він скручений, чи ні.
Ну да, можливо, скручений.
Так.
Далі у нас сидіння з такими боковими підтримками невеликими.
Це якщо що чехли.
Ну да, це чохли.
Так. Але під чехлом на
По поводу козирків, Денис. Козирки як на гольфу четвертому.
Козирки! Да. Тут є у нас місце для всяких там, ну, карточок, що там засунути.
Техпаспорту.
Такий козирьок. Зеркальце.
І підсвітка.
Коротше, як на гольфу.
пасажира все те саме. Один в один.
Пасажира те саме, да.
Ти там особо не знімай, бо там чеки якісь.
Так, оце ж я не знімаю. <laughs>
Так, ручник тут також шкірою битий, як на гольфу.
Та я вже сказав.
Угу.
Торпеда прикольна, теж форми такі.
Подушки безпеки.
А, да, до речі.
У рулю і тут. І все.
Ні, ось ще в
В
А, ось.
стійках є.
стійках.
В стійках. А в оцих стійках немає.
І все.
А чого так?
А хто зна.
Навіть в сидіннях немає, походу.
Ну, що ж, перейдемо до їзди. Давайте так, їзда, цей автомобіль, так як це бізнес-клас.
Стоять.
Що?
Дай телефон.
На.
Серега чуть-чуть у нас промайнув цей дисплейчик.
О! Ого!
А я казав, що він тут є.
Я думав, що це заглушка.
Тут дисплейчик так що є, і він не сенсорний, да.
Не сенсорний. <laughs>
Щоб він був сенсорний.
Ну тут показується годинник і температура.
Ну, далі балакай.
Так, їзда на цьому автомобілі доволі комфортна, так як це бізнес-клас.
Кажеш, ти це коли стоїш на ній. <clears throat>
Я їду. Не надо тут. Що ж, ще можу відмітити. Ось зараз буде невеличка ямка. В салоні не відчувається.
Що? Корабель.
Ця шумка прям нормально.
Шумка гарна, приблизно як в Октавії, та не приблизно, а така сама.
Та ні, лучше. Я б сказав би краще.
Ну, не знаю.
Мені я б також скажу, що вона мені краще.
Сидіння доволі зручні, от я підстроїв час під себе, все зручно.
Угу. Рулиться нормально, як я зрозумів.
Доволі відзивчива рулю... Доволі отзивчиво рулиться.
Угу.
Ну, не знаю. Що ж, перейдемо до вердикту.
Та підожди, скільки в тебе тут місця над головою?
Над головою в мене місця вистачає.
Як той педаль газу, не знаю,
Космос.
Доволі плавно.
передачі як те переключаються.
Зеркало.
Доволі все плавно.
Зеркала я тут замітив здорові дуже.
Гарний вид. Так. Все добре видно.
От тяговитий двигун, особливо з низів.
Так.
Ну, як дизель.
Так.
Так що, реально до вердикту?
До вердикту.
Ну ладно.
Перейдемо до вердикту. Кажи ти перший вердикт свій.
Значить, доволі надійний автомобіль, якщо, звісно, брати її з дизелем.
І не ганяти.
Так. Ну, вона не зроблена для того, щоб ганяти, тому що це, типу, бізнес-шкода. Чи взяв би я її? Звісно, я на Passat не їздив, ну я їздив на Passat, але на новішому. Але дивлячись на неї, то конкурент же ж цьому автомобілю Passat B7, B6.
Б6. Пересталінг Б7.
А, тоді так. Якщо дивлячись на конкурент цьому автомобілю 7 Passat, то можливо, я взяв би таки Superb, але це так, 50 на 50. Вони мені, в принципі, обоє подобаються одинаково. Що скажеш ти?
Я скажу, що я б взяв би цей автомобіль замість B6 Passat, але в більшій комплектації. В принципі, непоганий сімейний, так сказати, бізнес-клас.
Ну так, звісно.
Сімейний бізнес-клас.
Здоровий.
Звучить чітко.
Здоровий, їде м'якенько, рулиться нормально.
Так.
Тому мій вердикт такий, я б його взяв би, але в більшій комплектації.
А ну, Денис, який твій вердикт?
А мій вердикт?
Так.
А я, наверное, теж Passat якогось взяв би. Я б, наверное, Passat взяв би. Ну за цю ціну, наверное, Passat. Він, як на мене, буде надійнішим та лучшим.
Підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки, а то ми приїдемо і багажник вам запхнемо.
Так. Бо цієї шкоди він тут вмістительний.
Він тут на 560 літрів, якщо що. <laughs> Всім пока.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!